Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже таку цікаву подію, яка стартувала з сьогоднішнього дня, а конкретно відзначайте річницю Єлисейського договору з ігровими активностями. Здавалось би, проста акція, але вона не проста, друзі, тому що чотири преміумні машини зараз доступні за золото. Зараз я коротко про них розповім, а про одну більш детально, по прем-машину восьмого рівня. Плюс до того, тут є Twitch дропси і завдання, за які ми можемо отримати нагороди. Але перед тим, як ми почнемо розбирати цю активність, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу розібрати, звісно, це перелік танків, які ми можемо отримати. Зараз за золото, друзі, це ключове, тому що дуже багато гравців за новорічний наступ нафармили золото, і якщо їм якась машинка цікава, вони можуть її придбати за золото. Перша машинка — це Panzerkampfwagen B два сімсот сорок F. Друга машинка — це BRETAGNE Panther. Третя машинка — це lEKPZ M сорок один дев'яносто міліметрів. І четверта машина, сама цікава, на мою думку, звісно, ALTPROTO A M X тридцять. У мене її, до речі, немає, я думаю її придбати. Далі у нас є завдання, до машинок ми ще повернемося, розберемо їх. Завдання до Дня франко-німецької дружби. Доступні вони з двадцять другого січня одинадцята нуль нуль, тобто з сьогоднішнього дня, по двадцять п'яте січня одинадцята нуль нуль. І що ж ми можемо отримати? От перше завдання – мати дві тисячі одиниць, завданої вами особисто і з вашою допомогою за рахунок виявлення та знерухомлення шкоди в одному бою. Тобто дві тисячі дамажки настріляти, грубо говоря, або поза світу, або по гуслях і так далі, і так далі. Сумарка. Один раз на аккаунт, тільки у випадкових боях, тільки на німецькій і французькій техніці. Тобто ці всі завдання виконуються на німецькій і на французькій техніці. І що ми можемо отримати? Один образ Шарль де Голь, два особисті резерви плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину, марка гусениця. Це в нас перше завдання. Друге завдання – завдати шість тисяч одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв. Ми можемо отримати п'ять одиниць спорядження шоколад, тобто допайки німецькі, і п'ять одиниць спорядження міцна кава, тобто допайки французькі, і ще одну марочку. А третє завдання – тут тричі посісти місце в топ сім вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. І ви отримаєте за третє завдання два де стиль «Наше спільне свято». Він уже фігурував, я його ще ні разу не отримував, думаю, заберу, тому що завдання не важкі. От такі от справи, друзі. Плюс до того, зараз я запустив от трансляцію на Твічі, і ви можете це зробити, коли граєте, наприклад, доступно з двадцять другого січня шістнадцята нуль нуль, тобто сьогоднішнього дня, по двадцять п'яте січня шістнадцята нуль нуль, За двісті сорок хвилин перегляду, тобто за чотири години, правильно, ви можете отримати три деколі прапор Німеччини, три деколі прапор Франції, один особистий резерв на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, три одиниці спорядження шоколад і три одиниці спорядження міцна кава, тобто ще по три до пайка німецьких і французьких відповідно. От такі от справи, друзі. А тепер давайте перейдемо до самого цікавого. Якщо ми перейдемо, дивіться, в магазин, у найліпшому, ми побачимо пропозицію до Дня франко-німецької дружби від тисячі двохсот п'ятдесяти золота. І тут чотири пропозиції відповідно. Перша сама мілка пропозиція — це у нас Panzerkampfwagen B два сімсот сорок F. Ця у нас машинка вартує тисячу двісті п'ятдесят золота. Скажу чесно, я цю машинку колись забрав по коду. Була така гра World of Tanks Rush, там був бонус-код із карточкою. Це ще був далекий дві тисячі чотирнадцятий приблизно рік, плюс-мінус так. І я її хотів дуже, цю машинку, тому що вона була тоді міні-імбою такою на четвертому рівні. Звісно, голдозалежна, але вона дуже багато чого відтанковувала. Навіть зараз цей танк доволі непогана машинка, друзі, так що можете придивитися для колекції і для тих людей, які люблять катати на мілких левелах. Оце хороша машинка, можна її брати. Звісно, вона вже не імбує, її вже всі практично пробувають, але тим не менш це прикольна машинка. Для любителів можна брати, тим більше тисяча двісті п'ятдесят голди, це дуже дешево, друзі, це клас. Розумію, що четвертий рівень. Друга машинка — це у нас BRETAGNE Panther. Вона також у мене є в гаражі. Цю машинку я не можу рекомендувати, вона мені чомусь не сподобалася. Треба буде ще на ній покатати, тому що там боїв дуже мало. Можливо, це просто мені не зайшла, можливо, я не зрозумів, але тим не менш. І lEKPZ M сорок один дев'яносто із два D стилем. Цю машинку я взагалі не можу рекомендувати, тому що її аналог є в боновому магазині, тільки чорний оцей бульдог. Це просто ЛТшка, нічого особливого в цій ЛТшки немає, так розумію, це ЛТшка Дамагер. У мене взагалі із оцих М сорок один дев'яносто міліметрів немає ніякої її машини, то я свої відчуття не можу сказати. За бони я не брав і так не купляв. І брати якось не дуже хочеться. А от пропозиція у нас є ще з ALTPROTO AMX тридцять. Знаю, дуже багато із вас забрало його за марафон. Я раніше в марафонах практично ніколи не приймав участь, тому я хочу цю машинку забрати. Зараз забираю я цю машинку за золото. Вона з екіпажем іде, і тепер давайте ми її розберемо, друзі. І так, машинка у мене ось в гаражі. Вона абсолютно без спорядження. Давайте розберемо взагалі характеристики даної машинки і подивимося на неї. Що ж це за машинка така? Чи варто взагалі на неї звертати увагу? Тому що вона по геймплею от схожа дуже на Ланса на Сі. У мене він є.
Тільки в неї є одна перевага. Те, що в неї більш броньована башта, вона не ультимативна, є слабкі зони, є щоки, які пробиваються, зараз подивимося, є лючок, який пробивається. Але тим не менш, тут у нас башта е, набагато броньовитіша, так скажемо. Давайте розберемо все з самого початку. Бронювання корпусу, дивимося. Приведена броня у нас е, у міліметрах вісімдесят п'ять ен ел де, сто дев'ять ве ел де. Є скоси сто п'ятдесят вісім міліметрів, інколи там можуть проскакувати, якщо будуть у скоси, е, пот-, влучувати, е, наприклад, е, навіть рикошети, може бути і таке. Е, до речі, міцність нашої машинки тисяча двісті п'ятдесят хп, це занижений показник, як для СТшки. Бронювання корпуса заявлено шістдесят сорок тридцять, тут уже приведено, ми подивилися, вона не ультимативна далеко і взагалі дуже маленька, її будуть пробивати цю машинку в корпус. А от уже бронювання башти сто п'ятдесят сорок тридцять. І здавалось би, броня дуже маленька, але не все так просто. Дивіться, у нас маска двісті сімдесят, двісті вісімдесят, триста сімдесят, двісті шістдесят. От бачите, яка в нас маска, і вона велика. двісті дев'яносто. А от щоки сто шістдесят, бачите? І от і лючок так само, от тут сімдесят, дев'яносто шість міліметрів. Ну, ви самі розумієте, буде пробиватися. І під баштою також буде пробиватися оця а, така полосочка. Оце буде все пробиватися, але сама маска буде відтанковувати. І чим оця машинка краща, так скажемо, по бронюванню, наприклад, від того самого Лансена, друзі. Е, плюс до того, якщо дивитися, наприклад, по стабілізації, то тут, е, такі дуже дивні показники, тому що, е, стабілізація при русі нуль шістнадцять, стабілізація при повороті корпусу нуль шістнадцять, ну, здавалось би, клас, круто, все класно. А от стабілізація при повороті башти аж нуль двадцять. Оце я був здивований трішки, що стабілізація при повороті башти тут більше, ніж стабілізація при е, їзді і при, е, так скажемо, повороті самого корпуса. Оце дуже дивна ситуація. Тепер давайте подивимося на вогневу потужність даної машинки. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Середня шкода на стандартному бронебійному триста одиниць. Це хороший показник. Так, топовий для СТшки восьмого рівня триста двадцять, але триста це також хороший показник. Середнє пробування броні двісті тридцять два міліметри. До речі, це також хороший показник. І швидкість польоту тисяча метрів на секунду. Також хороший показник. Тобто бронебійний снаряд у нас комфортний, його можна використовувати, пробиватимемо, наприклад, тих самих там тяжів. Е, звісно, не всіх, Крайслера буде важко пробити, якщо є третій там чи ще щось, то таке буде пробиватися без проблем. Е, плюс до того, цей снаряд бронебійка втрачає бронепробиття на відстані до двохсот п'яти міліметрів із двохсот тридцяти двох, друзі. Це для інформації. Підкаліберний снаряд, середня шкода за постріл триста одиниць, середнє пробування броні двісті шістдесят три міліметри, друзі, швидкість польоту тисяча двісті п'ятдесят е, метрів на секунду. Звісно, тут по швидкості польоту взагалі все класно, середнє пробування броні нормальне, як для танка восьмого рівня. Тим більше підкалібр тут втрачає до двохсот п'ятдесяти трьох міліметрів своє бронепробиття на п'ятисот метрах, тобто всього на десять міліметрів. двісті п'ятдесят три у вас буде по-любому пробиття. Нормальне. Знаю, не ультимативне, знаю, не двісті сімдесят, але тим не менш непогане. І підкаліберні снаряди ми повністю розібрали. По осколково-фугасних у нас середня шкода чотириста одиниць, підвищена на сто п'ятдесят вони пробивають, стандартний показник і швидкість польоту тисяча. Комфортна швидкість польоту. Ну, звісно, вони бронепробиття на відстані не втрачають, у них п'ятдесят є, як і у всіх інших фугасів. От такі от справи, друзі. Тепер давайте подивимося по вогневій потужності. Тому що у нас, я вже бачу, що низький Д П М, друзі. Тобто перезаряджання у нас довге, дев'ять п'ятдесят дев'ять з альфою триста, ви самі розумієте. Так, ми розкачаємо, але це все ж таки буде десь приблизно дві триста, дві чотириста максимум Д П М. Тобто в нас не ДПМний середній танк. Розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, із допайком з усім це апнеться буде десь приблизно нуль тридцять два, тобто нормально час зведення два і чотири також апнеться десь буде приблизно два і два. Це також більш-менш два і один, напевно, може, якщо з допайком. Це також більш-менш нормально. Кути вертикального наведення мінус одинадцять плюс п'ятнадцять. До речі, опускається дуже класно гармата. І в поєднанні з масочкою зможемо частину дамажки відтанковувати. Тобто від рельєфу грати на цій машинці, думаю, буде комфортно. Треба буде пробувати, тому що в мене цієї машини немає, друзі, і не було, але я її хотів, в принципі, хотів, і вона тепер за золото з'явилася, я її викупив. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять дев'ять шістдесят три. Тобто, як для СТ-шки, це стандартний показник. дев'ять п'ятдесят дев'ять вже ми дивилися, Д П М невисокий. Тобто, якщо підсумувати, в нас комфортні ББшки, нормальна голда. Головне, звісно, це ББшки, хороші кути нахилу, мінус одинадцять плюс п'ятнадцять, якраз нормально, опускається мінус одинадцять прекрасно. І хороший доволі розкид під час зведення, але погана стабілізація, друзі. Погана стабілізація і низький Д П М. Тут уже, знаєте, дивіться, чи потрібно воно вам, чи не потрібно, я для себе вирішив, ви вже е, обирайте на свій смак. Максимальна швидкість вперед і назад, це, до речі, наша фішка, тому що шістдесят п'ять вперед, двадцять три назад, при питомій потужності в базі двадцять чотири двадцять дев'ять. Оце, звісно, круто. Динамічні машинки — це дуже класно. Це плюс. Це однозначно плюс цієї машинки. Швидкість повороту шасі тридцять п'ять сорок шість. Ну, стандартний показник, не можу нічого сказати, він не підвищений аж ніяк. По скритості шістнадцять двадцять два в базі доволі непогано. Хоча це плюс-мінус так само, як і в інших СТ-шок. Наприклад, того самого Лансена, по-моєму, так само.
Ну, нормально, якщо там з екіпажем, з нормальним усім, то можна викачати до тридцяти відсотків, друзі. По спостереженню, огляд триста вісімдесят метрів, плюс-мінус стандартний показник, триста вісімдесят — триста дев'яносто, це стандартний нормальний показник. Тобто він розкачається. До речі, по обладнанню ще буду дивитися, що сюди ставити, тому що на стабілізацію по-любому потрібно щось ставити. Що у нас тут є? Стабілізатор є, до речі. От стабілізатор треба ставити сто відсотків. Гарматний досилач і третє вже на вибір, друзі. Третє вже на вибір, можна поліпшені механізми повороту поставити, наприклад, для того, щоб ще апнути вогневу потужність. Можна вентиляцію. Ну, вентиляцію я не знаю, це так собі. Мені здається, поліпшені механізми повороту будуть тут дуже класними. Пишіть, що б ви поставили на цю машинку. От така у нас, друзі, машиночка є. Буду її обкатувати, потім, якщо будуть нормальні бої, а вони будуть це сто відсотків, буду їх показувати в наступних відео новинних. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике, друзі, за вашу підтримку і за ваші підказки в коментарях. Дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па.